Сідати. Оголошується резолютивна частина ухвали, коли судді постановила заявлено апелянтом Літвіном Олександром Володимировичу відводу прокурору прокуратури Кіровоградської області Василенку Дмитру Олександровичу відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, є остаточна. Повний текст ухвали буде проголошено 23 січня о 10 годині. Так, продовжуємо розгляд справи. Ще клопотання є перед початком розгляду? Вам, Літвін, повний текст буде викладено в ухвалі підстави вашої, але роз'яснюю, що ви путаєте представництво прокурора юридичної особи в цивільному процесі і представництво прокурорів вищестоящого рівня згідно закону про прокуратуру, які здійснюють і мають право участі без...
Я з задоволенням ваше обґрунтування вичитаю в вашій ухвалі, яка буде повна. А на даний момент я так не вважаю, але продовжуємо процес.
Зрозуміло.
Ми вже з прокурором намагались познайомитися, і в мене до нього будуть питання, так що
Зрозуміло.
нехай участвує.
Клопотань немає. Клопотань немає?
Є клопотання до початку судового засідання.
Відсутня, ваша честь.
Будь ласка, будь ласка.
Прошу в порядку статті 105, 107, частина 5, надати мені після судового засідання доступ до файлів відеоконференц-зв'язку, відеофіксації судового процесу, якщо ви не заперечуєте.
Так, будь ласка, ви як учасник процесу маєте право. Да.
Ну, я щоб окремо не надсилати вам клопотання, прошу надати доступ до файлів після судового засідання.
Ну ви ж повинні надати вашу адресу електронну, куди вам направити ці файли.
Воно все є. Я в електронному кабінеті, залишається лише ваше рішення на задоволення моє клопотання чи відхилити моє клопотання про надання.
Ви ж судового засідання буде технічний запис, то тоді буде прийнято відповідне рішення. Це клопотання є перед початком розгляду?
Ні.
У прокурора клопотання.
Відсутня, ваша честь.
Доповідається матеріали справи. Літвін звернувся до Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області зі скаргою, якою зазначив, що 19 грудня 2023 року він звернувся з клопотанням до дізнавача в кримінальному провадженні номер 572 станом на 9 січня жодної відповіді порядку статті 220 не отримав, просив зобов'язаного дізнавача СД Олександрійської РВ Кіровоградської області Великий припинити бездіяльність, просив посадового обов'язки надати мотивовану відповідь на клопотання окремо в порядку, визначеному законом. Ухвалою слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області 10 січня 2024 року відмовлено прийняті вказаної скарги. Рішення мотивовано тим, що Літвін не оскаржує конкретні рішення дії щодо бездіяльності дізнавача, які визначені положенням частини 1 статті 303 Кримінального процесуального кодексу, просить зобов'язати дізнавача виконати посадовий обов'язки надання мотивованої відповіді на його клопотання. Свої вимоги апелянта не право на оскарження в апеляції відповідно до статті 24 330 Кримінального процесуального кодексу України та просить скасувати, задовольнити його заяву. Підтримуєте апеляційну скаргу Літвіна суду?
Так, в повному обсязі.
Прокурор.
Так, ваша честь, також підтримую скаргу.
Підтримуєте. Якісь доповнення є до апеляції? Литвина?
Так, у мене є доповнення.
Будь ласка.
Справа в тому, що суддя Стручкова, яка в даній ситуації відмовила мені в розгляді моєї скарги на бездіяльність дізнавача, систематично, і це вже не перший раз, апеляційний суд скасовував її рішення. Саме в цій справі тиждень тому скасоване її вже винесене рішення відносно даного дізнавача. Але на сьогоднішній день, в доповнення я можу сказати, що не виконується рішення апеляційного суду саме у цьому кримінальному провадженні, і до сьогоднішнього дня не зроблено перерозподіл і не направлено повторно мою скаргу на повторний розгляд іншому складу суду. І мені не зрозуміло, в час електронного документообігу, от мені пояснює Олександрійський міськрайонний суд те, що не надходять документи від апеляційного суду. Тобто, на мою думку,
Олександр, апеляційний суд звертає увагу, що ми розглядаємо тільки в межах даного апеляційного провадження. Ми стосовно інших справ.
я розумію, але це одна кримінальна справа, одна і та ж сама суддя. Це є одне взаємопов'язані рішення, і на даний момент навіть не виконується судове рішення апеляційної інстанції. Тому я хочу звернути увагу апеляційного суду на те, що мало отримати рішення, ще потрібно подати в суд, щоб його виконали.
Зрозуміло. Прокурора доповнення є?
Відсутня, ваша честь.
Можливо перейти до судових дебатів? Литвин.
Так.
Прокурор.
Так, ваша честь.
Коли судді проведено місці ухвали закінчить з'ясування обставин апеляції, перейти до судових дебатів, слово надається Литвину. Будь ласка, що ви просите від апеляційного суду?
На даний момент впровадження Олександрійського відділку РВП знаходиться 0572 кримінальне провадження. Дізнавач Великих на даний момент отримав від мене три клопотання, жодне з яких не розглянуте в установленому законом порядку. Тобто, відповідно статті 220, дізнавач мав надати свої рішення на мої клопотання. На даний момент в минулому саме розглядалося одне клопотання, яке нібито він надав відповідь, яка навіть на сьогоднішній день мною не отримана, не дивлячись на те, що суддя посилалася на супровідні листи і так далі. Так само і на два інших клопотання мною відповідей ніяких не отримано. Тобто зараз відбувається злочинна бездіяльність дізнавача, який умисно затягує кримінальне розслідування, і йому в даному випадку я спостерігаю злочинну умисну дію Олександрійського суду щодо затягування кримінального процесу. Тобто спочатку дізнавач не виконує свої посадові обов'язки, надалі суддя відмовляється без, на мою думку, законних підстав розглядати мою скаргу і зобов'язати дізнавача припинити свою злочинну бездіяльність. Органи прокуратури також замість того, на мою думку, щоб проводити нагляд відповідний за справою і сприяти її якнайшвидшому завершенню розслідування, також мені за незрозумілих причин прокурор прийшов зараз підтримати мене в слідстві. Але для обласної прокуратури у мене 5 кримінальних справ, які знаходяться в ДБР, і 2 кримінальні справи в Олександрійському РВП, за якими нічого абсолютно не робиться. Тому я вважаю, що слідчий суддя мав припинити злочинну бездіяльність саме розглядом моєї скарги в межах Кримінально-процесуального кодексу і винести відповідне рішення, яке б зобов'язало дізнавача проводити відповідні слідчі дії. Тому я прошу суд задовольнити мою апеляцію, зобов'язати розглянути мою скаргу на дії, на бездіяльність дізнавача і призначити розгляд іншим складом суду, тому що суддя Стручкова вже відносно мене винесла скасовані апеляційним судом 3 рішення, і кожне з них є абсолютно умисно злочинним. Дякую.
Слово судової дебати надається прокурору.
Дякую. Шановний суд, ну, по суті апеляційної скарги хотів би зазначити, що з урахуванням усіх матеріалів справи, а також порядку та наслідків відповідно до вимог КПК України розгляду клопотань у кримінальному провадженні, а також порядку їх оскарження в судовому порядку, вважаю, що в даному випадку суд першої інстанції мав би розглянути скаргу Літвіна по суті і вже за результатами розгляду його скарги прийняти відповідне судове рішення. З урахуванням цього, шановний суд, прошу задовольнити скаргу Літвіна Олександра Володимировича на ухвалу Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області від 10.01.2024 року, скасувати її, а матеріали повернути до суду першої інстанції для розгляду по суті. Дякуємо на все.
Репліки є?
Відсутні.
Коли я сьогодні видаляється нарадчу кімнату.
Прошу встати.
Дякую прокурору. Я не зрозумів, звісно, навіщо було вам втрачати дорогоцінний час. Прокурор, а можна вам питання? Ви не бажаєте спілкуватись?
Прошу встати.
За браком процесуального часу оголошується реактивна частина ухвали, коли суд відмовився. Апеляційну скаргу Літвіна Олександра Володимировича задовольнити, ухвалу всіх суддів Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області 10 січня 2024 року, який мовив третій провадження скаргу Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність за кримінального провадження номер 172, санкції скасувати, призначити новий судовий розгляд скарги Літвіна на бездіяльність за кримінального провадження номер 572, в тому ж місцевому суді, іншому складі суду, ухвалу Кабінету суду суду образ закон документів їх проголошення, оскарження підставним порядком підлягає, контекст ухвали буде проголошено 23 січня 2024 року, 12 годині. Суд. Зрозуміло судове рішення? Судове засідання оголошено.
Да, всім дякую.
Дякую за участь.